Добрий день! Починаємо урок математики. Сьогодні ми познайомимось зі способом додавання і віднімання числа чотири. Але спочатку давайте пригадаємо те, що вивчали раніше. Пригадайте і назвіть компоненти дії додавання. Так, це перший доданок, другий доданок, сума. Пригадайте правило, як знайти невідомий доданок. Так, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Пригадайте, як називаються компоненти дії віднімання. І це правильно, зменшуване, від'ємник, різниця. Молодці. А як знайти, наскільки одне число більше або менше за інше? Які ви розумнички! Правильно, треба від більшого відняти менше. З яких двох чисел складається число два? Так. Як міркуємо при додаванні числа два? Правильно, ми додаємо по одному. І пригадайте, скільки способів ви знаєте, е, при, е, можна відняти число три або додати число три. І е, назвіть, які саме. Так, це два способи. Або ми додаємо спочатку два, потім один і віднімаємо два, потім один. Або навпаки, спочатку додаємо один, потім два і віднімаємо спочатку один, а потім два. Молодці. Ну а тепер знов наш потяг вирушає у подорож. І нам треба обчислити ланцюжок і дізнатися, скільки пасажирів в останньому вагоні. Працюємо.
По черзі сім додати три буде. Так. Тепер від отриманого числа віднімаємо два. І так далі. Рахуйте уважно. Отже, скільки пасажирів в останньому вагоні? Так, чотири, молодці. Отже, сьогодні ми будемо з вами писати цифру чотири. Давайте пригадаємо, як вона пишеться. Починаємо ми, бачите, від середини верхньої сторони клітинки. Ведемо вниз горизонтальну лінію і знов від куточка до середини. Пригадали? Ну а тепер відкрили зошити і красиво пишемо цілий рядочок цифру чотири. Не забудьте відступити від попередньої роботи чотири клітиночки. Пишемо красиву цифру чотири. Коли допишете рядочок, то знайдіть, яка цифра у вас вийшла найкраща. Це буде королева цифр. Можете натиснути на паузу, виконати це завдання і далі переглядаємо відео. Наступне завдання. Розгляньте перший стовпчик. п'ять додати два і додати два. До п'яти спочатку додаємо два, це буде сім. І до семи додати два, це буде, так, це буде дев'ять. А скільки всього ми додали до числа п'ять? Всього додали чотири, правильно. Чи може цей вираз допомогти обчислити значення виразу п'ять плюс чотири, який записаний нижче? Так, тому що ми до п'яти так само додали чотири, але відразу. В першому виразі ми частинами додавали, а в другому відразу. Тому відповідь, тобто значення виразу, буде таке ж саме дев'ять. Давайте розглянемо другий стовпчик.
До п'яти додали спочатку один і отримали, так, шість. До шести додали три і отримали, так, дев'ять. Тепер подумайте, скажіть, чи може цей вираз допомогти обчислити вираз, який нижче. Подивіться, скільки ми всього додали. Ми додали один і три, а це ми знаємо чотири. Отже, п'ять додати чотири так само буде дев'ять, тому що ми відразу додали чотири. Розглянемо вирази на віднімання. Від семи відняли спочатку три, це буде, так, це буде чотири. І від чотирьох відняти один буде, правильно, три. Скільки всього ми відняли? три відняли і один. Це скільки всього? Це чотири. А тепер подивіться на нижній вираз. сім мінус чотири. Чи може нам перший вираз допомогти обчислити другий? Так, може, тому що ми відразу віднімаємо чотири, а в першому частинами. Отже, значення цього виразу буде таке ж саме, як і в верхньому. Ну і спробуйте пояснити останній стовпчик самостійно. Я почекаю. Ну що, пояснили? Давайте зробимо висновок. Щоб додати чотири, можна використовувати декілька способів. Так? Спочатку можна що додати? Наприклад, три та один. Да? Давайте отут будемо е, дивитися. Ми знаємо, що чотири – це склад числа три та один. Тому ми можемо чотири додавати як три і один. Тобто додати спочатку три і додати один. Так само віднімати ми можемо спочатку відняти один, а потім три. Також ми знаємо, що чотири – це два і два, тому ми чотири можемо додавати як два і два, і віднімати можемо як два і два, тобто віднімати також частинами. Також чотири – це один і три. І так само ми можемо віднімати і додавати частинами, тобто додати один і додати три, відняти три і відняти один. Отже, скільки способів існує для того, щоб додати чотири?
Так, три. А відняти чотири також три. Отже, ви дізналися, як додавати і віднімати число чотири. Ну, а зараз трішечки відпочиньте. Виконайте всі вправи, які показує вам мишенятко. Робіть кожну вправу п'ять-шість разів. Натисніть на паузу, виконайте, будь ласка, а потім продовжимо наш урок. Наступне завдання. Давайте пригадаємо, як ми тільки що навчилися віднімати і додавати число чотири різними способами. Ось верхні схемки вам допоможуть виконати це завдання. Я разом з вами виконую зараз вісім відняти чотири. І так, відступаємо вниз одну клітиночку і записуємо перший раз вираз вісім мінус чотири. І так, давайте пригадаємо. Ми знаємо, що чотири розкладається на два і два. Тому ми від восьми віднімемо два і потім віднімемо ще два. Записуємо. Так, записали. Тепер обчислювати починаємо. вісім відняти два буде скільки? шість. І далі ми пишемо шість мінус два. Нам треба ще одну двійку відняти. Ну і обчислюємо. шість відняти два буде чотири. Правильно. Отже, вісім мінус чотири буде чотири. Давайте розглянемо другий спосіб. Знов пишемо вираз вісім мінус чотири. У нас залишилися варіанти, що чотири – це три та один або чотири – це один та три. Отже, віднімаємо частинами. вісім відняти три і відняти один. Записали. І починаємо зараз віднімати. Спочатку віднімаємо від восьми три. Це скільки буде? Так, п'ять. І далі пишемо п'ять мінус один. Обчисліть. Так, це буде також чотири. Подивіться. Також чотири. Давайте ще один раз запишемо, тому що три способи ми вивчили. вісім мінус чотири знов пишемо.
Так. Значить, у нас залишається один варіант. Це розкласти на один та три. Тому ми від восьми спочатку віднімаємо один, а потім три. І починаємо обчислювати. вісім відняти один буде сім. І сім пишемо відняти три буде, так, буде чотири. От тепер подивіться, ми віднімали чотири трьома способами. І значення виразу у нас однакове. Це означає, що ми з вами все правильно зробили, виконали завдання правильно. Подивіться, у нас залишається три вирази. Зараз ви ставите на паузу відео і от так само, як я вам показала, виконуєте завдання з іншими виразами. Не поспішайте, думайте, дивіться на зразок і, будь ласка, старайтеся. Будь ласка, вмикаємо, ставимо на паузу і виконуємо завдання. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Обов'язково надішліть мені зошити, я перевірю і продовжуємо. Зараз нам необхідно згадати правила на знаходження невідомого доданку. Пригадайте, будь ласка. Так. Схоже завдання ми з вами вже виконували. Ви знаходите невідомий доданок і записуєте його або зеленим кольором, або простим олівцем. Зеленим олівцем або простим олівцем. В наші зошити пишемо. Знов-таки пауза, виконуємо завдання. Ну, а тепер давайте перевіримо. сім відняти два буде п'ять, тому невідомий доданок у нас п'ять. п'ять додати два буде сім. Далі. Так, три та чотири буде сім, два та вісім буде десять, п'ять та один буде шість. Якщо ви виконали правильно, ви просто молодці, чудові діти. Ну, а тепер розглядаємо малюночок. Уважно, уважно. Порахуйте, скільки жабок на малюнку, скільки вужів. І давайте разом прочитаємо ситуацію. На сонечку грілися сім жабок і три вужі.
Так. Що можна запитати про кількість істот? Так, можна запитати, скільки всього істот. Правильно. А тепер погляньте на схеми і скажіть, яка схема буде відповідати цьому питанню. Скільки всього? Тобто ми об'єднуємо дві групи. Ну що, знайшли? Так, це ось ця схема, третя схема, правильно. Але до цієї умови можна поставити ще одне запитання. Ану, здогадайтеся, яке? Якщо ми знаємо дві групи об'єктів, одна група більша, друга менша, то ми можемо дізнатися, наскільки більше жабок грілося на сонечку, ніж вужів. Так, ану подивіться на схеми. А яка схема буде відповідати другому запитанню? Наскільки більше? Знайшли? Так, це перша схема. Правильно, молодці. Розглянемо другу ситуацію. Давайте прочитаємо. На сонечку грілися сім жабок. Потім три жабки стрибнули у воду. Так, яке ж запитання ми поставимо? Стало більше чи менше на е, сонечку грітися? Так, менше. Тому ми ставимо запитання, скільки їх залишилось. І подивіться на схеми, яка схема відповідає цій умові і цьому запитанню. Так, було сім, три стрибнули у воду, скільки залишилося? Це, ой, не туди стрілочка прийшла. Це ось ця друга схема. Вибачте, стрілочка не туди прибігла. Буває. Так. Ну і тепер переходимо до роботи у наших зошитах. Це сторінка тринадцята. Відкрийте, будь ласка. Сьогодні на цьому уроці ви будете працювати тільки за першим, другим і третім завданням. Решта завдань залишається на наступний урок. Їх виконувати сьогодні не треба. Перше завдання.
Подивіться уважно на цифри, як вони гарно записані, і продовжіть цю роботу в цьому рядочку так само. Дивіться на зразок, пишіть красиво. І так само попрацюйте над другим рядком. Скажіть, будь ласка, які числа ви записали в першому рядочку? Дивіться уважно. Так, це непарні числа, молодці. А в другому рядочку? Так, це парні. Ну, молодці. Друге завдання. Додай і відніми число чотири різними способами. Ось вам вже ці способи написали. Спочатку заповніть будиночок, це склад числа чотири, і далі обчисліть за зразками. Так, виконайте це завдання і переходимо до наступного. Останнє. Склади і запиши рівності. Читаємо уважно перше завдання. Було п'ять зайчиків, прибігло ще три. Скільки зайчиків стало? Складіть рівність і запишіть сюди. Подумайте, якщо прибігло до них ще, стало більше чи менше? Так, запишіть рівність, молодці. І давайте розглянемо другу ситуацію. Було п'ять зайчиків. Два зайчики побігли в ліс. Скільки зайчиків залишилось? Згадайте, будь ласка, залишилось ми знаходимо якою дією? Складіть рівність і запишіть сюди. Ну що ж, ми сьогодні дуже добре попрацювали. Пригадайте, яке число ми сьогодні з вами повторювали? Так. Скількома способами можна додати число чотири? А скількома способами можна відняти число чотири? Що вам було незрозумілим? Над чим вам треба ще попрацювати? І яке завдання вам сподобалося більше всього? Оцініть свою роботу на цьому уроці. А на сьогодні все. До побачення!